Майк, ти живий? Брати Морган, добрива з крові та кісток.
Триматися шосе. Якого дідька ми звернули з нього? Серйозно, чувак.
Думаю, можна взяти попутників.
Я Софі.
Реч. Між нами була іскра. Зірки посміхатимуться нам, коли ми покінчимо з цим. Що ти робиш?
Я вже казав, що ти не такий.
Я знав, що ти.
Давайте не будемо нервувати, міс.
Софі. Ми не можемо підвести нашого головного покупця. Брати Морган так не вчиняють.
Скажи вовкам, що ти вівця, і вони тебе роздеруть. Будемо сподіватися, їх багато. Давай.
Ніхто нікого не вбиватиме.
Якщо вони тебе знайдуть,
Ти непогана людина, ти добра людина. Просто зробив кілька поганих речей.
то пустять тебе на добрива.
От бачиш, друзяко, ми ще можемо поїхати в Малібу з цією дівчиною. Вони ріжуть нас на шматки.
Я викличу допомогу. Погано не те, що ми зробили, а те, що ми робимо. Іноді доводиться робити те, чого не можна робити.
Хочеш отримати підвищення? Пройди 100 кривавих гектарів.
100 кривавих гектарів.
Забери від неї руки, псих!
Ми не психи, ми представники малого бізнесу.